Така машинка, як ігрушка. Ну, з буксів піде. Друга. Обійду, покажу все остальне. Така у нас машинка Mercedes вісімсот чотирнадцять. Перемістилися ми в такий лісочок. У нас Теофіпольський став, от зараз батько покаже. Тут ми і щучку ловимо, був маленький, тут виріс на цьому ставові, охота, рибалка. От, а зараз у нас тема Мерседесик. Мерседесик вже дійшов до кінця його проекту, проект закінчений. Все зробили те, що хотіли. Зараз е, трошки хочу наверх піднятися, бо тут фоткали на авторія. Там, там трошки зміщалися, бо машинку будемо сьогодні закидати. От. А зараз чуть-чуть вверх піднімаємося і там більш детальніше все покажу і розкажу. Хто за мною дивиться в Ютубі, в Тіктоці, той знає цю машину, як вона робилася і скільки сюди прикладалося зусиль. Так, заводимося і піднімаємося наверх. Тато завжди переживав. Кажу, завжди переживав. Тато переживав, що ми звідси не виїдемо, бо тут такий склончик. Але помаленьку і виїдемо. Пофотографували, показали, що є сервісна книжка. Ну як сервісна книжка, просто документи на нього. Сервісу, правда, немає вже. От, помаленьку-помаленьку ми її закінчили. Не знаємо, чи будемо до другої переходити, чи будемо обслуговувати е, тягачі. Пофотографували, задерли заднє кузово, туди, туди. Ну, подивилися. Зараз чуть-чуть качне, качне воздух, бо немає воздуху. Як немає? П'ятерка. А розтормажується на сім і п'ять. Вже сім. Отакий ставок у нас гарний. Сьогодні цих три дня таких вже гарних було, що капець. Їздили щось на тягачі дивитися, а то, а то вже закінчили машинку. Бо оце між кабіною і кузовом ту платформу робили, вона вже висохла у нас. Вже висохла. От батя просить, щоб аварійочку включити. Чи габарити. Так, ми накачані, помаленьку їдемо. Сцеплення мені дуже подобається, як вижимається, як пускається. Така машинка, як ігрушка. Так, це перша передача. А ну, з буксів піде. <laughs> Друга.
Так, добренько. Сюди ми трошки вище під'їхали. Хочу вам зняти, показати. Машинка резва, а ну ще з буксів піде. <laughs> Де воно? От. Машина резва, все, все так як положено. Хай чуть-чуть поробить. І трошки вам обійду, покажу все остальне. Звичайно, хто не бачив цю машинку, а хто бачив, то просто подивіться на результат нашої праці. Помаленьку обійду машинку, покажу, хто не дивився, хто на нас не підписаний, який результат нашої праці. Хто хоче подивитися, як робилася ця машина з нуля, можна сказати, не можна сказати, а з рами, подрамник, кузов, кабінку, ці всякі цяцьки, сертифікацію і все інше. Ми його помаленьку-помаленьку робили. Крила, ну, тут роботи вкладено і душі. От така буде підножка, правда, вона вже підсохша, але ще не хочеться на нього вставати. Ти собі стаєш, дивишся на погрузочку, стаєш, можеш десь до кабінки вище щось там робити. Треба долізти до коробки. Коробка у нас ось тут і мотор самий. От чотири болтика, вони ще не підкрашені, нічого. Чотири болтика виймаєш, знімаєш її. От, так само з колесами трошки заморочилися. Погрунтували, полакували, верніш покрасили, полакували. Хочу підняти, зараз покажу вам кришку передню капота. Той самий трафарет, от на алюмінієвому відбійничку. Та роботи тут зроблено багато. Зроблено. Поставлена маслостанція нова, поставлений циліндр преско, теж новий п'ятиштоковий. Так він піднімає. Буде пізніше тест-драйв з вагою, бо вроді намічається одна історія, щоб поїхати і загрузитися дечим. І покажемо вам, як вона працює. От дотримані зазорчики такі, прораховано, прораховано воно. От це на магніті. Краска у нас теж дніпропетровська вагонка, з дорожчих краска. Тут все не шкодували ґрунта, наносили ґрунт. І, кра... і під краскою ґрунт, і тут ґрунт. От, по салону. По салону теж вложили душу сюди, перетягнули салон. Тут все сидіння знайшли. По... Тут було вигнивше, зробили, поварили двоєчкою. Це все застелили гарненько, обробили.
Правда, обшивочку, обшивочку тер, так як міг, з хімією. От, трошки тонірнув її. Ну, все-все-все зробилося. Розібрали панель, поробили світло, щоб все горіло, вся кнопочка горить. Дверки у нас теж, подивіться, все гарненько. Ага, мав ще вам перед показати. Зараз закину. От, все зробили, що все працює. Всі рычажки. О, циліндрик працює, тримається. Тут теж все гарненько, чистенько, тепленький. От, подивіться по радіатору. Радіатор гарненький, соті цілі. Так. Подрамничок, маслостанція Преско, циліндр Преско, колиска. Все воно підсилене, так як треба. Це четвірка, ніколи воно його не прогне. Ну як не прогне, смотря, якщо туди дев'ять тонн грузнути, то воно все тут покрутить. Тут теж, тут хто, хто дивився, тут пластина, тут пластина, я не знаю, певне шістерка, сімерка міліметрів. Ну що, грубе воно тут, певне більше. Все зміцнено. По проводці. Проводку постарався, звідси запустили. От вона тут все перемотана. Пішла проводка сюди, сюди, тут розводка пішла на ту сторону, на ту. Приварений був прутик. По прутику проводка пішла на три габарита. Проводочка теж все свіженьке. Крила, крила теж все усилили. От така пластинка, до неї все гарненько приварено, що сюди є доступ. От, щоб болото не попадає. Відбійничок. Відбійничок вузенький, вчепили от резину, почіпляли ріжки, чуть закидає болото. Плануємо ще сюди маленькі брозовички вчепити. Фонарі мерсовські. Отак виглядає підсвіточка. Тут теж все замочки поробили. На чотирьох опорах бачили в людей, деякі зробили. Не сподобалось, має бути більше опор. Зробили чотири, плюс вісім, дев'ять, десять, дванадцять буде. Знайшли такі, таку резину з напівпричепів, ззаді вона стоїть. Зробили такі металеві, от, такі металеві штукенції, все воно тут на болтиках. Болтик відкручується, всередині різьба. Тут теж все на, на різьбі.
От, крила. Крила теж в цей профіль з тої сторони посверлені дири, дири, різьби зроблені і прикручені крила. Шини наложені. Крило не крутить, крило крепезне. От, резину тут вчепили затулити. Ну, ви розумієте, як воно має бути. Тут все ґрунтоване. Завіси проварені, теж все зроблено. Заведу вам ще раз. Послухайте, як робить. Так, з передачі зняти. Коробочка гарно. Робота її гарна. Поки робить, візьму опущу кузовце. Салон, подивіться, який. Ще опускається. Також хочу стати на, на цю платформу, подивитися, як воно, знаєте, там, куди руки достають, яка висота. Але хочу, щоб чуть-чуть ще підсохло. Так, сідає. Так. Це теж закриваємо на защолочці. Ага. Так, батько нагадує, зараз гайзне. Подивіться на вихлопну. Ось така його робота. Так, глушимо автомобіль. У нас тут імпро кнопочка. Заглушили, виключили. Ось така у нас машинка Mercedes вісімсот чотирнадцять. Всім хочу подякувати, хто коментував, хто дивився з самого початку, хто додавався. От в наш YouTube канал, в TikTok. Дуже вам дякую, дуже приємно чути гарні коментарі. Буду вас тримати в курсі, коли вона продасться, як вона продасться, знімлю, як вона від нас, дасть Бог, поїде. Ну, як дасть Бог. Ми її робили для того, щоб продати. Будемо займатися або новим проєктом, або тягачами. Всім дякую за перегляд. До побачення.